Одна людина загинула, двоє травмовані. Смертельна аварія трапилась на автодорозі в селі Крилос Галицької територіальної громади. Водійка виїхала на смугу зустрічного руху, де зіткнулася з автобусом. В салоні автомобіля, окрім тридцятишестирічної жінки, перебувало ще двоє дітей.
Близько шістнадцятої години водійка легкового автомобіля на повороті дороги ліворуч, рухаючись в напрямку міста Івано-Франківська, не обрала безпечної швидкості руху, внаслідок чого не справилася із керуванням автомобіля, допустила його занос, автомобіль виїхав на смугу зустрічного руху, де відбулося зіткнення із зустрічним автобусом. Внаслідок даного зіткнення водійка автомобіля отримала тілесне ушкодження середньої ступеня тяжкості. Вона не госпіталізована, її відпущено додому під наглядом сімейного лікаря. В салоні її автомобіля перебувало двоє пасажирів, які є двоє її синами.
Старший син, якому тринадцять років, від отриманих травм помер на місці аварії, а молодша семимісячна дитина у важкому стані госпіталізована до обласної дитячої лікарні.
Обох водіїв автобуса і легкого автомобіля було освічено, вони були тверезі, в автобусі були пасажири, ні водії автобуса, ні пасажири з автобуса не потерпіли. Ми припускаємо, що цей хлопець, що загинув, він міг сидіти в задній частині, туди, куди відбувся удар. Оскільки задню частину автомобіля відірвало взагалі, і він випав під час дорожньо-транспортної пригоди із автомобіля.
За фактом Д Т П правоохоронці розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».